Путін має припинити вогонь і завершити війну, а не брехати про коридори для журналістів з метою використати їх для провокацій, що здійснюватиме буде російська армія. Путін зараз щосили намагається переконати західний світ, що він є миротворцем. В той же час він залякує всіх ракетами і ядеркою. Типова поведінка психопата, зазначає Коваленко, по якому вдарили санкціями, який не здатен на фронті досягнути своїх цілей. Для Путіна нічого не буде коштувати здійснити провокацію проти будь-яких журналістів. Хай припиняє вогонь і завершує війну назавжди, зазначив Андрій Коваленко. Але окрім того, ми бачимо, що поки Путін не хоче завершувати війну і будуть продовжуватись удари по тій же Москві і по інших населених пунктах на території Російської Федерації, зокрема і по енергетиці, і по військових цілях. Ну і бачу також щодо того, що відбувалося сьогодні вночі, вже коментарі і від Андрія Коваленка з'являлися. Він коментував щодо того, що на Росії внаслідок постійних атак наша енергетика раптово припинила свою роботу підстанція Владимирська. І вона розташована, знову ж таки, в Владимирській області між Москвою та Нижнім Новгородом, дописує Андрій Коваленко. Ну і є однією з головних також підстанцій навколо Москви. Підстанція передає потужності від атомних і теплових електростанцій, зокрема Смоленської, Рязанської, в напрямку російської столиці та центральних регіонів. Ну і як говорить Андрій Коваленко, Росія атакує нашу енергетику, але не здатна вберегти свою. Дзеркало дійсно працює. Ну і ба більше, також Сергій Братчук у себе в телеграмі вже прокоментував ці бавовняні події, тож далі пропоную заслухати його думки.
Слава Україні! З самої ночі мене трошки мучає питання, чому російська ПВО навіть не думала працювати під час того, як уражалася підстанція Владимирська. Перша відповідь. Святкують Хеллоуін. Можливо. Друга відповідь. Проспали. Понапивалися. Буває. Третє. А можливо, немає чим? Ви не повірите, але вони дійсно навіть не починали працювати. Так що це гра, в яку можна грати вдвох. Горять і палають підстанції. І на Росії буде горіти і палати щодня. Дякую силам оборони за такі вдалі нічні операції. Кожному з нас максимально безпечного дня. Те, що він не буде тихим, це зрозуміло, але максимально безпечним. Нехай усі наші повернуться додому живими. Слава нації! Смерть ворогам!
Дуже доречна заувага від Сергія Братчука, що в цю гру можна і треба грати вдвох, але ж типовий русач, ми розуміємо з вами, що буде думати, що це же прокляті українці первые б'ють. Він буде ігнорувати реальність, він буде вірити Скабєєвим, Соловйовим та іншим виродкам кремлівським, але всіляко буде заперечувати той факт, що по їхнім ТЕЦ летить тільки внаслідок, а не через те, що Україна має якісь терористичні бажання. Ну і, власне, от слухаючи Сергія Братчука, він завжди завершує свої звернення на позитиві. І буквально кілька секунд лірики. Вчора Полтаву відвідував третій президент України Віктор Ющенко. Довелося бути на тій зустрічі, і от якраз в нього суголосні такі думки. Його запитали, чи вірить він в українську перемогу в тих реаліях, що є. То Віктор Андрійович сказав, що вірить в неї беззастережно. Звісно, важко розділити його аж такі оптимістичні думки, але давайте якось намагатися налаштуватися на цей лад. І для цього, звісно ж, донатити на потреби Сил оборони України. Будемо говорити про це в кожному етері. Будемо говорити про це кілька разів за етер. Будемо говорити про це кілька десятків разів за етер. Від того важливість не зменшується, а тільки збільшується, бо рашисти збільшують інтенсивність свого і військово-промислового комплексу, виробництва, власне, на ньому. І їхні партнери у вигляді того ж таки Китаю чи КНДР, вони теж збільшують свої вливання, скажімо так, в російську військову машину. Наші ж партнери збільшують занепокоєння. Так не працює. Давайте ми не забувати, що ми найперше українці для українців. Ну, але ж і це потім конвертується в щось приємне для нас. Про те ж саме, що говорив Сергій Братчук, гра для двох. Атаки українських дронів скоротили переробку руснявої нафти на майже п'яту частину, тобто на 18-20%. Про це сказав представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Він назвав це надзвичайно великими цифрами, і тут годі сперечатися. За словами представника ГУРМО, Росія намагається посилити захист своїх нафтопереробних і військових об'єктів, використовуючи радянські системи протиповітряної оборони С-300 поряд із сучасними С-400 та С-350 типу «Вітязь». Ну, бачимо, що до біса такого в рашистів, але все одно пролітає, але все одно прилітає, але все одно палає, але все одно мама ТЕЦ подорвали. І, власне, ну, але ж, знову ж таки, буду час від часу смикати цитати з виступу пана Ющенка, бо поважаю його як людину інтелектуальну, то він говорив, що нація кріпаків не може мислити вільно. Це про Росію. Тому там, як цар наказав, так і думають, навіть думають так, і якось робити логічні висновки там зараз не заведено. На превеликий жаль. Тим не менше, Сили оборони України підтримувані нами з вами, що важливо, будемо по десятки разів про це говорити.
Досі утримують деякі позиції на території Росії. Про це повідомляє угрупування Курськ. Напрямок залишається доволі активним, попри відносне зменшення штурмових дій з боку Русні. Хоча від створення заявленої ними буферної зони ворог не відмовляється. Ми, пишуть наші захисники, зі свого боку зриваємо ці наміри. Деякі наші підрозділи продовжують утримувати позиції на території РФ, заявив речник Курська Олександр Невідомий. Згідно з мапами Deep State, на руснявій території дійсно зберігається невелика сіра зона в районах Тьоткіна і Гуєво. От в Гуєво я би першу літеру замінив, враховуючи російський менталітет, але не можемо, бо в прямому етері і спостерігають за нами різні глядачі.